Коли в Україні був прийнятий новий закон про мобілізацію, динаміка ринку електромобілів пішла вниз. Шановне товариство, всіх вітаю на каналі Elcars. Сподіваюся, що ви класно зустріли свята, і ми разом з вами раді повернутися до активної роботи. В сьогоднішньому відео не буде зайвих шуток, пісень, анекдотів,
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
адже сьогодні ми вирішили замахнутися на реально важливу тему – проаналізувати ринок продажів електромобілів в Україні в 2024 році і скласти певні прогнози на 2025 рік. Додивіться це відео до кінця, адже події цього року реально будуть дуже сильно впливати на ціну електричок та їх асортимент в Україні. Тож, якщо ви зацікавлені в подібній тематиці, то на наші прогнози рекомендую вам звернути особливу увагу. І також попрошу підписатися на наш YouTube канал, на наш Telegram та Інсту. А також поставити лайк, адже хто ще, як не ми, так сильно заморочиться і видасть вам повну інформацію про те, що сталося у нас з автомобільним ринком. 2024 рік почався у нас з повного домінування на ринку нових електромобілів марки Volkswagen. Вже традиційно модель Volkswagen ID4 показувала продажі більше ніж в два рази вищі за найближчих конкурентів, а саме Honda ENS1 та BYD Song Plus. І це, в принципі, не дивно, адже покупці завжди вважали Volkswagen найкращим поєднанням ціни та якості,
Das Auto.
і він завжди був присутнім в топ-3. Топ-3 на початок 2024 року виглядав так. Volkswagen займав у нас 33,4% ринку, Honda 16,8% ринку і BYD 16,4% ринку. Проте мушу зазначити, що марка BYD, яка є доволі свіжою для нашої країни, у порівнянні з тим самим періодом з початком 2023 року наростила свої продажі більш ніж в 6 разів. Тож, вже починаючи з березня 2024 року, Volkswagen почав відчувати певний тиск від найпопулярнішого виробника Китаю. В цілому, за перші 3 місяці 2024 року частка нових електромобілів на ринку становила 19,3%, тобто кожен п'ятий новий автомобіль був електромобілем. І всього в першому кварталі було продано 3379 нових електромобілів. І це на 51% більше, ніж за аналогічний період минулого року. В другому кварталі 2024 року відбулося декілька значних релізів нових моделей у більшості виробників. І найбільше в цьому плані відзначилась марка BYD зі своїми новими моделями BYD Sea Lion 07 та Yuan Up та покращеннями вже знайомих нам BYD Song Plus та BYD Tang. Volkswagen на це відповів релізом своєї нової ID Unix, який показав більш сучасний за попередника дизайн, а проте в технічному плані кардинально нового нічого не запропонував.
Honda так само вирішила розвивати свою платформу EN та випустила в ринок свою Honda ENS 2, яка так само має дуже круту зовнішність, проте від Honda ENS 1 технічно майже нічим не відрізняється. Але у Honda є дуже суттєвий козир в рукаві, а саме це рестайлінг моделі Honda MNV. Він міцно закріпився в топі рейтингу завдяки оновленим характеристикам, саме двигуну, ходовій та найважливіше новій залізофосфатній батареї. А також самий головний плюс цієї машини – це дуже доступна ціна. Ця модель стала найпопулярнішою в своєму ціновому сегменті до 20 тисяч доларів, і вона ж залишається в цьому сегменті топовою по теперішній час. За перші 6 місяців частка електромобілів серед нових авто на ринку склала 16,9%. Усього було продано 5755 одиниць, що на 27% більше, ніж за відповідний період минулого року. Лідером продажів у нас залишився Volkswagen, на який припало 27% усіх продажів. Друге місце зайняла Honda з часткою ринку 17,5%. І третє місце посів BYD з часткою 15,8%. Далі події у нас розвиваються набагато цікавіше. Починаючи з травня-червня 2024 року, коли в Україні був прийнятий новий закон про мобілізацію, динаміка ринку електромобілів пішла вниз. А у червні нові електромобілі зайняли 16% ринку нових автомобілів. Усього за червень було продано 808 нових електрокарів, що на 3% більше, ніж у попередньому місяці, але на 6,6% менше порівняно з червнем минулого року. Окрім самого закону про мобілізацію, на продажі авто також вплинуло суттєве здорожчання ціни на морський фрахт контейнерів з Китаю. Це відбувалося поступово, здорожчання на $700 з 2 травня, потім ще на $500 з 16 травня і на цілих $1600 з 1 червня. Таким чином, перевезти авто з Китаю в квітні було на $2800 дешевше, ніж в червні. Третій квартал почався з падіння попиту на всі електромобілі, але найбільш відчутним це було у марки Volkswagen. Цілком обґрунтовано це можна пояснити відсутністю значних оновлень в модельному ряді при знов-таки значному зростанні ціни. За ID4 на початку 2024 року брали ще 28 тисяч доларів, а всередині року він вже коштував близько 31 тисячі доларів. А також дуже активно розвивалися конкуренти, насамперед BYD. І хоча німецький виробник залишився на першій позиції за підсумками 9 місяців, але вже з мінімальним відривом. А частка його ринку склала 21,6% проти 18,5% у Honda та 18% у BYD.
А також інші нові гравці у топ-10, такі як Zeekr із темпами зростання у 12 разів порівняно з 2023 роком, свідчать про зміну конкурентного середовища. У вересні було реалізовано 902 нових електромобілі, що показало значне падіння на 32,5% порівняно з серпнем, коли було продано рекордні 1337 одиниць. Це також на 22% менше, ніж в той же період минулого року. Такий вересневий спад пояснюється загальними тенденціями на ринку, бо попередній місяць було трохи перегріто за рахунок чуток про можливе введення 15% військового збору на постановку на облік електромобілів. І в цілому за перші 9 місяців 2024 року в Україні було продано 9084 нових електромобіля. І це порівняно з аналогічним періодом минулого року, кількість продажів зросла на 21,8%. Ну і за підсумками року продажі електромобілів в Україні таки змогли зберегти позитивну динаміку. На українському ринку було продано близько 11,5 тисяч електромобілів, що на 10% перевищує результат за той же період 2023 року. Тобто, не дивлячись на всі проблемні моменти, ринок в Україні продемонстрував хоча б мінімальне, але все ж таки зростання. Лідером на ринку все ж зміг залишитись Volkswagen. Проте цифри кажуть самі за себе, його обсяг продажів порівняно з минулим роком знизився на 49%, в той час як корінні китайські марки продемонстрували доволі круті темпи зростання, а саме плюс 249% до продажів BYD та зростання на цілих 671% до автомобілів Zeekr. Також хотілося б виділити марку Nissan з їх моделлю Ariya, яка теж стрімко з'явилася на нашому ринку, продемонструвала круті продажі на рівні топ-5, це близько 900 штук за рік. Але, схоже, так стрімко ринок наш і покинула. Станом на кінець року топ-5 марок нових електромобілів виглядає так. Volkswagen 20,1% продажів, BYD 18,6% продажів, це друге місце. Третє місце Honda 18,5% продажів, Zeekr четверте місце 8,5% ринку і п'яте місце Nissan 7,9% ринку. З огляду на те, як знизився попит на німця, можна припустити, що така тенденція продовжиться і в наступному році. А отже, цілком ймовірно, що вже в перші місяці 2025 року ми побачимо нового лідера на українському ринку. Але вже детальніше про прогнози на 2025 рік поговоримо в наступному відео. Тож, будь ласка, підпишіться на наші YouTube, Telegram, Instagram та інші соцмережі. Там на вас чекатиме ще більше крутої інформації.